У всесвіті існують спіральні істоти, які прагнуть боротися та еволюціонувати. Спіральна енергія, що живиться волею людини, дає їй майже безмежний потенціал, кидаючи виклик фізиці та збереженню енергії. Деякі раси побоювалися, що необмежене використання спіральної енергії призведе до перетворення спіральних істот на величезні галактики, космічний дисбаланс, який призведе до події кінця всесвіту під назвою Спіральна Немезида. Побоюючись кінця, ці раси зупинили власну еволюцію, відмовилися від спіральної сили і стали антиспіральщиками, білими гуманоїдами у стані анабіозу, а їхня колективна свідомість стала майже всемогутнім антиспіральним королем. У відповідь спіралі розробили ганменів та інші мехи, щоб боротися в космосі в пошуках рідної планети антиспіральщиків. Але зрада одного з солдатів спіралей змусила їх повернутися на землю, зазнавши поразки. Але час іде, і люди забувають. Людство тепер живе під землею. Їх спіральна природа змушує молодих копачів, таких як Каміна та Сімон, дивитися на поверхню, і їхній шлях до свободи щойно прискорився, бо Сімон знайшов голову похованого ганмена і свердло, щоб її завести. Шкода, що лорд Геном і його люди-звірі підстерігають, щоб вбити будь-яку людину, яка вийде на поверхню. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.